Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про воркшоп Криворізького центру сучасної культури, присвячений гендерному мейнстримінгу. Більш детально про ідею створення цього воркшопу, про його головну мету і що отримують учасники заходу після нього, нам розповість наш гість, волонтер Криворізького центру сучасної культури, координатор проєкту «Культурна п'ятниця» Андрій Сечко. Пане Андрій, радий вітати.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, щоб нашим телеглядачам було більш зрозуміліше, так, про що ми сьогодні говоримо, що таке гендерний мейнстримінг взагалі?
Е, ну, гендерний мейнстримінг – це пошук шляхів і, власне, самі шляхи е, впровадження гендерної рівності, засад рівності в усі сфери життя суспільного, починаючи від побутового, е, від приватних підприємств, від бізнесів і закінчуючи державними інституціями.
А чому ця тема сьогодні так важлива?
Е, ну, в наш час відбувається, гостро стоїть тема боротьби за рівність прав, за якісь гендерні упередження, щоб позбутися гендерних упереджень. Саме тому усім фірмам, усім якимось корпораціям дуже важливо залучати це в свій процес робочий.
Так, а як виникла ідея цього воркшопу і яку мету ви ставите перед собою, організовуючи його?
Ну, по-перше, хотілося б залучити якомога більше організацій та якихось підприємств для того, щоб дійсно впровадити в наші підприємства гендерну рівність для підвищення продуктивності, для підвищення статусу міста. Це як побіжний такий варіант. Перш за все, це рівність правильно з етичної точки зору, тому що кожна людина народилася незалежно від гендеру, статі, ну, народилася рівною і заслуговує на рівність, на нормальне ставлення до себе. І <clears throat> хотілося б, щоб рівність принаймні потрохи почала адаптовуватися і суспільство звикало до неї.
А якщо говорити про саму ситуацію, так, з гендерною рівністю, якщо брати Україну і в порівнянні з іншими країнами, яка ситуація у нас на даний час?
Угу. Ну, незважаючи на цю гостру боротьбу за відстоювання прав, Тема нерівності саме часто виникає в Україні. Мені здається, це проблема не суто українська, вона є і в країнах Європи, і в Сполучених Штатах Америки, але не так гостро і не так на це, на цьому акцентують увагу. А, тому так, проблема є, і вона, вона дійсно помітна, і час від часу з'являються скарги на якесь упередження ставлення до жінок або до чоловіків в якихось інших сферах життя, не тільки робочих. Наприклад, коли чоловік хоче піти в декрет, це у нас вважається неприпустимим, або якісь інші упередження стосовно цього.
Хоча мені здається, що ну, за останній час це вже така нормальна практика, тому що в мене навіть є серед знайомих, хто а, робив так, і, ну, припустимо, там в нашій компанії ніяких упереджень до цього точно не було.
Це нормальна практика. Це якраз тому, що якісь зсуви в цьому відбуваються, тому, тому якийсь прогрес є. І він помітний, так.
Це, ну, і мене це також не може не радувати, але а чи вплинула війна на ставлення до жінок у професійній сфері якось?
Це... Я думаю, так, тому що зараз багато чоловіків у війську, і багато жінок почали просуватися по кар'єрних сходинах, але це, так би мовити, не зовсім заслуга суспільства, а це вимушена міра. Але я думаю, що зараз суспільство зрозуміє, що жінки можуть займати ті самі посади, що й чоловіки, і впоратися з ними не гірше, і навіть іноді краще.
Так, повернемося все ж таки до теми, так, нашого етеру, це воркшоп. І чого очікувати учасникам воркшопу, які практичні, можливо, можливо, знання вони там отримають?
Так, дозвольте, я вам процитую, щоб нікого не вводити в оману. Ключові питання заходу будуть про що таке гендерний мейнстрімінг і як його впроваджувати, гендерний баланс у бізнесі та державному секторі, виклики та рішення, практичні кейси успішних гендерних ініціатив і таке інше. Тобто практичні саме е, якісь функції, які можна впроваджувати в, не тільки, мабуть, в корпорації, в корпоративну сферу, а й просто в своє особисте життя.
Так, Андрій, найголовніше, мені здається, щоб не забути вже точно під кінець нашої розмови, так, коли, де та о котрій пройде сам воркшоп і хто туди може долучитися?
Угу. Так, перш за все хочу зазначити, що це буде лише одна з подій у циклі, призначених, присвячених саме гендерній рівності, фемінізму і такому іншому. Окрім цієї, цього воркшопу буде ще запланована лекція е, про гендерне насильство і також е, художня виставка е, мисткинь українських, в більшій мірі криворізьких. Буде вона називатися «Візуальні голоси жінок». Щось більше про неї я сказати не можу, поки вона не анонсована, але за усіма оновленнями можна стежити в офіційних соцмережах K R C C. І е, цей воркшоп відбудеться п'ятнадцятого лютого і початок буде в одинадцятій нуль нуль. Е, проходити буде в Дія Бізнес, це на Петра Калнишевського, будинок перший. І долучитися може хто завгодно, бажаючи, просто попередня реєстрація. В також соцмережах можна знайти посилання і зареєструватися.
А реєстрація, я так розумію, обов'язкова, так?
Так, так, реєстрація обов'язково для звітності, для підтвердження власних прав, тому що там буде фото-відеозйомка, що люди погоджуються на це.
А ви сказали, що це такий а, перший а, воркшоп в рамках а, цілого циклу заходів.
Так, так, так.
Як, як взагалі з'явилася ідея такого циклу, прям масштабного заходів, і а, як часто вони будуть проходити?
Точно до кінця місяця вони будуть. От якраз ці три названі, точної дати виставки ми ще не знаємо, але вона точно буде найближчим часом. Тема з'явилася, вона не, не те, щоб нова, до цього також у нас були і культурні п'ятниці, які були присвячені темі фемінізму, гендерної нерівності. Це просто тема, яка зараз відчутна, помітна і яка, якій, так, якій треба присвятити увагу.
Треба щось діяти, так? Треба. Так, ну що ж, Андрію, підсумовуючи нашу розмову, таке загальне питання. А які зміни ви б хотіли побачити в українських компаніях або бізнесах вже в найближчі роки щодо гендерного балансу?
Було б чудово, щоб жінки не скаржилися на якісь упереджені питання, стереотипні якісь думки про них. І щоб про людей, не тільки про жінок, щоб про людей судили не за їхньою статтю, не за їхнім гендером, а за особистими якостями, особистими талантами та навичками.
Чудово, ну що ж, я сподіваюся, що в найближчі роки або найближчим хоча б часом це дійсно відбудеться. На цьому будемо ставити кроп, крапку в нашій розмові. Я щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії і що ми сьогодні в етері Першого міського підняли також дуже важливу та актуальну тему.
Дякую вам.
Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці» і говорили ми на тему воркшопу з гендерного мейнстримінгу, присвя... організований Криворізьким центром сучасної культури. А в гостях у нас був волонтер центру, координатор проєкту «Культурна п'ятниця» Андрій Сечко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.